Кошенята, попліткуємо, говоримо про Настю Приходько і шлях в нікуди. Погрози Надії Мейхер, Злата Огнєвіч та KATY PERRY. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск я хотів би розпочати з Анастасії Приходько. Пам'ятаєте її горе інтерв'ю у Наталі Влащенко, де вона настільки була кардинально іншою від тих поглядів, які вона транслювала останні роки, як мінімум під час повномасштабного вторгнення, та й в принципі від 2014 року. І от мені надсилає кошеня, тому що склалося враження, Настя могла комусь продатися. Ну не може людина так кардинально і різко змінювати свою думку. Але цікавий штрих до портрету, і я хотів би його озвучити. НАСТЯ ПРИХОДЬКО нікому не продавалась, вона завжди була дивною. Ми перетинались неодноразово по роботі, пропускаю. І скажу, що більш нестабільної людини не зустрічала. В неї постійно може змінюватись думка, склочна, полюбляє скандали, бруд. Тримається виключно завдяки своєму чоловіку. Він її обожнює, прощає все, терпить перепади її настрою. Приходько не здатна себе продати політичним силам. І після останнього заходу Приходько не здатна продати себе політичним силам. І після останнього заходу в сегмент Верховної Ради вона не рукопожатна. Дуже схожа за своєю поведінкою, саме поведінкою. Хочу зазначити, як Надя Савченко, агресивна і тільки вона права. Тож плела вона у Влащенко щиро, в сподіванні на резонанс, хайп та скандал. Ви знаєте, я хотів би сказати лише одне. Мені дуже шкода, що НАСТЯ ПРИХОДЬКО, маючи неймовірний талант, тому що я вважаю, вона крута вокалістка, в неї унікальний тембр голосу. І ось людина усю свою кар'єру, увесь свій шлях творчий повністю витрачає на скандали, розбірки і ніяк не розкриває свій потенціал. Дуже шкода Настю. Тепер будемо знати, розуміти, що до чого. А що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Дуже хотів би почути вашу думку, як ви сприймаєте цю ситуацію і взагалі, яке у вас ставлення до Насті Приходько. Тож давайте дискутувати.
Что за <clears throat> вы несете? Мы не сотрудничаем с Мейхер в России. Это первое. Она в принципе не работает в России. Второе. Я запрещаю вам использовать мои личные фото. Пи <clears throat> на поле боя, если нечем заняться. Хохлома е <clears throat> чая. Я тебе все сказал. Нечем заняться, <clears throat> сам знаешь куда. И не трогай ни ее, тем более не меня. Хуй. <clears throat> Тебе кто давал право использовать мои личные фото? Жаль, тебя еще не <clears throat> ничем. Таких, как ты, надо убирать с лица земли. И пиши на русском языке, на котором вы общаетесь. А це звернення колишнього, не зовсім колишнього менеджера, директора, називайте як завгодно, Надії Мейхер, та сама Мейхер Грановська, колишня віагрянка, Біслан. І от Біслан був дуже щирий на компліменти, така от відверта людина, яка не вміє стримувати свої емоції. Надю, а мені цікаво, чому ж так бомбить? Неважливо, ви працюєте зараз чи працюєте з Бісланом. У мене більше виникають роздуми на тему того, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. І коли в твоєму оточенні такі подібні персонажі, які не здатні стримувати свої емоції, то, скоріше за все, питання будуть до Надії. А що себе представляє Надія як не публічна особистість, а саме як людина? І ви знаєте, усі просвітлені персонажі в шоу-бізнесі, які проходять медитації, створюють свою кому і так далі, вони здебільшого настільки мають заплямовану репутацію, настільки заплямоване життя, настільки драматичні події у них відбувалися, настільки це безпринципні люди, але щоб якось урівноважити ось цей баланс, вони публічно включаються в те, що вони просвітлені. І ось до таких, скоріше за все, відноситься Надія Мейхер. Тому я звертаюся до наших кошенят, що вам відомо про співпрацю цього Біслана з Росії, з Надією Мейхер, бо вони раніше до повномасштабного точно працювали разом. А зараз начебто ні, але все одно вони там щось спільне постять. Він, принаймні. З його закидами «Хто тобі давав розрішення?», так в тебе публічна сторінка, мені так подобаються ці закиди, це мої фотки. Ну, коли ти вже це виклав в соціальні мережі, це вже є публічним. От і все. А Надя Мейхер, ну подивимось, до чого прийде її просвітлення. І цікаво, з ким вона нині працює, бо <laughs> дуже унікальні персонажі навколо неї. Чекаю від наших кошенят і залюбки буду смакувати кожен ласий шматочок. Будь ласка, надсилайте. Здивовані, не здивовані, давайте поспілкуємось в коментарях.
Я відвідав концерт Злати Огнєвіч, до речі, вперше. Я ніколи не бачив, як вона працює вживу, і хочу сказати, Злата супервокалістка. Мені здається, в Україні на сьогоднішній день в шоу-бізнесі мало таких персонажів. Сьогодні я від себе хочу дати фідбек саме творчого сегменту, не плітки. Давайте розділяти, тому що плітки плітками, про Макса Бородіна ми, до речі, розповідали ті плітки, а є момент професійності. Тобто все ж таки для мене є розділення. Мені може, наприклад, Антитіла. Він мені настільки не подобається, принципово. Більш неприємної людини не зустрінеш. Але він професіонал, він круто співає, вони роблять круті благодійні заходи, збирають кошти. Він реально вокаліст з великої літери. Тож як професіонал він склався, але як людина мені взагалі якось некомфортно. Ну, це моє особисте сприйняття. Стосовно Злати. Злата для мене як артист розкрилася на даному концерті в Жовтневому палаці, бо вона вміє спілкуватися зі своєю аудиторією.
У тебе дуже гарна зачіска сьогодні. Ти дуже гарна дівчинка. Дякую тобі за квіти. Все, ми все це виставимо. А де твоя мама? Он десь. Це твій знайомий такий симпатичний хлопчик? Сергій твій, да? Ну він класний, ти знаєш, найкращий. Я теж його знаю. <laughs> Іди поцілуй його в щічку. Обійми його, добре? Тільки не сильно, не задавай, він мені ще потрібен. <laughs> Ти хочеш на сцені бути зі мною, да? Ну окей, добре. Коли жінка не може домовитись з дитиною, в ход вступає чоловік. І це правильно. <laughs> Дякую вам щиро. Я хочу, щоб пісні, які ми знаємо, ми співали разом. Як, наприклад, наступна пісня, яка називається «Солодка кара».
Вона досить чуттєво виконує свої хіти, композиції. І мені прикро, що у Злати не вистачає суперхітів, на превеликий жаль. Але маємо те, що маємо. Тож, Злато, я можу тобі побажати лише одне. Шукай класних авторів, випускай нову музику якомога більше, і все буде окей. Аудиторія поступово, але впевнено формується. Знову ж таки, не потрібно розпилятися на різні проєкти, типу холостячки, як це було раніше. А просто зосередитись на музиці, випускати, працювати, працювати, і все буде супер. Тому що Злата Огнєвіч крутезний вокал, але не вистачає музики.
Як вас багато, добрий вечір, Києве! Ви знаєте, ми всі тут зібралися не випадково. Я дякую кожному серцю, яке б'ється із моїм в унісон. Все не випадково.
А під час повномасштабного декілька хітових візитівок в неї є. Це як мінімум дует з Шумей Буревіями, але цього недостатньо. А що ви думаєте про Злату? Чи подобається вона вам? Давайте поспілкуємось. Дякую, Злату, за запрошення. Тобою, як артисткою, як професіоналом своєї справи, я зачарований. А плітки? <laughs> Кошенята, артисти, не розслабляємось. Якщо я вас хвалю і кажу, що ви класний артист, це одна справа, а плітки – це зовсім інше. Тому, можливо, щось у Злати відбулося цікавого, і ми це пропустили. Надсилайте, залиштеся анонімними, як завжди.
Можеш про мене пліткувати, що хочеш.
З Бородіним спокою не дає історія.
Тут офіційно даю тобі дозвіл пліткувати про мене вообще все, що хочеш. Да.
Ну, побільше б таких артистів було, знаєш, розуміючи, як це все працює. Але більш-менш, вже знаєш, вже артисти так звикли.
А ми залюбки озвучимо. Йдемо далі. Ну і на завершення дуже коротка новина, не зовсім новина. KATY PERRY, яка презентувала альбом. Він настільки не склався, настільки не продався, настільки не реалізувався. І мені здається, що KATY PERRY, вона вже настільки відірвана від своєї реальності, від потреб сучасного слухача, що б вона не випустила надалі, воно не спрацює і хітом не буде. Як би це прикро не звучало, але зірковий період KATY PERRY минув. І, скоріше за все, до нас Кеті в топи світових чартів вже не повернеться. Але, на превеликий жаль, у кожного артиста є свій термін придатності. І термін придатності KATY PERRY підійшов до свого абсолютно логічного завершення. Погоджуйтесь зі мною чи ні, хто слухав її останній альбом, давайте подискутуємо. Я дуже полюбляв її музику ранішню. Зараз тільки відчуття суму. Якось так. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!